Вітаю! І ще одну роботу хочу вам показати. Ми зараз в Іванковичах. Закачка системи опалення водою. Перевірка системи під тиском, гідравлічні випробовування, хто як називає це. Е, дивіться, в чому суть. Е, на даному об'єкті м, е, зроблена система і потрібно зробити гідравлічні випробовування. Якщо ми повітрям це накачуємо, то десь через паковку може проходити повітря, тиск падає, і ми не знаємо, є утечка, нема утечки. Коли накачуємо водою, м, то пакля має свойство розбухати. Е, якщо є прокладки, наприклад, ем, е, є картонні прокладки, спеціальний пресований картон, вони теж буває там розбухають, е, коли набираєш систему водою, вони розбухають і тиск не падає. Е, На даному об'єкті ми не можемо закачати водою, тому що нема вода із скважини, це Іванковичі, вода дуже погана. Е, І потрібно або водопідготовку, але на даному етапі водопідготовку, ну, ставить, ну, нерезонно. Об'єкт ще в процесі роботи, а водопідготовка замовнику потрібна тільки тоді, коли він вже заїхав жити. Е, Набрати грязної води зі скважини в систему опалення, потім циркуляційні насоси виходять з ладу. Е, Ну, це не добре. Е, Тому на даному об'єкті взяли дистильовану воду і закачуємо систему водою. Зараз я вам все покажу, як це відбувається.
Вона, мабуть, друга добре буде з вікна з тієї сторони сюди. Кого? Може не хватити нам переносу.
Вадик, Вадик сказал, хватаем, мы же работали, блядь. Работали, блядь, на компрессоре, блядь, шланг. Подлиннее был.
Ось зроблена система, це я вам вже вам показував. І дивіться ще який один важливий момент. М, Закачують кожний контур. Е, Тобто є колектор теплої підлоги, десять виходів. І вони закачують не весь колектор, а закачують кожний контур окремо, щоб вигнати повітря. Тому що якщо не виженеш повітря, потім система зап-, е, в системі з'являється повітря, система потім не працює, і для того, щоб потім вигнати це повітря, проходить дуже багато часу. Тому кожний контур. Це теж немаловажно, щоб потім, щоб потім було менше роботи. Можна і відразу це все, але потім буде більше роботи.